Не обробляйте залізним купоросом рослини, це неефективно і не приносить ніякої користі.
Просто ми добавимо. Хотілося б, звісно, ефективно.
До такого висновку приходить багато дуже садоводів, і давайте зараз з вами розберемось, чому.
Просто зв'язочки удобно да.
Вся справа в тому, що купоросом обробляють на початку весни, коли лоза іще спить.
Або після можна марта, можна після добавити.
А обробляти рослини влітку, коли вони вже розпустилися, почали зеленіти, квітнути і так далі, і так далі, все одно від грибку доводиться, бо вони періодично хворіють.
Це я тобі кажу а не чесно, випробує картинку або ставить
Е, так потрібен він чи не потрібен? Дивіться, вся справа в тому, Денис, трясця, а ну, руками не махай.
і я не сказати, що це просто.
Вся справа в тому, що купорос знищує по максимуму грибки, які у нас накопилися на сплячих рослинах, коли вона ще перед тим, як прокидається, тобто ранньою весною.
Поняла? Щоб не було таке, що там добре, а там уже пішло. У нас дуже
Звісно, що потім бажано обробляти, і ми не побачимо ефективності дії цього препарату, тому що рослина ще спить і не росте, а грибки ж не будуть вмирати правильно.
Часу у нас у нас у нас уроків, тому що до шести
А, попшикали, і вони там всі косяться, о боже, розбігаються, як отам в рекламі про унітази і про мікроби під обідком. Правильно? Такого не відбувається. Але я б рекомендував обробляти купоросом, якщо у вас є така можливість, тому що всі оці накопичення грибків він вбиває, не всі, але велику кількість. І тоді вам боротися із грибками влітку на рослинах буде набагато легше.
Лежить, я ж буду ложку робити.
Занавіс!
Поняла?